Всім привіт! Сьогодні покажу стан крутого мотоциклу Ducati diavel Strada. Мотоцикл з Японії. Як завжди, будь ласка, спочатку його по кругу обійди, а потім більш детально покажемо. Саме будемо показувати стан мотоцикла, якщо є якісь недоліки. Стан реально дуже крутий. В нас гума 41 неділя 19-го року переднє колесо, так само 19 рік заднє колесо. Отакий залишок по протектору воно має, але як бачите, на мотоциклі, до речі, 12 тисяч кілометрів пробігу, ну вона майже нова. Гальмівні диски, ну тут 12 тисяч кілометрів, тому тут, як бачите, якщо макросйомку покажеш, то взагалі вони як нові. Ну так само от хром, ну тут все як нове, я не знаю, тут детально, якщо показувати, воно все просто ніде ніяких ні окислів, нічого, просто ну реально по факту ідеальний просто мотоцикл. Ну, тут ніде нічого не кручено, не робилося. Ми саме будемо показувати недоліки, якщо якісь дрібні там царапинки і таке інше. Давай сразу те, що я бачу. От, до речі, от зверніть увагу, на дзеркалах часто ці тріщинки тут бувають. Тут тріщинок нема, але є отака от зачіпка, як царапинка. Отут так само на лопушках якісь, ну, дрібнички. Але моє завдання показати всі ці дрібнички. Отут слайдер, ну, якісь маленькі такі цяточки. Отут я не розумію, це бруд чи це витерто, не зрозуміло. А, і от. Так, далі йдемо. Тут все чітко. Отут от як. Це, скоріш за все, при доставці, як така, як потертість є. Далі. Тут все супер. Ну, от такий от бруд чи що таке от тут є. Заднє колесо у нас 19 рік, такий залишок по протектору має гума. Да, далі давай дивимось. Тут зірки, ланцюг, все супер. Все чистеньке, все гарненьке. Ну тут реально все як нове. Он так от покажи, будь ласка, його. Оце, щоб ви не дивувались, це завод. Отак от на всіх Дукаті отакий герметик. Це от скільки в нас було, тут де прокладка, от герметика нема. Там, де прокладки нема, там герметик. І от італійці, вони отак от його саме от роблять. Старий герметик, як бачите, він розсихається, але ну, там герметик. Це нормально. По-інакшому не буває. Я на всіх Дукатів, скільки в нас було, я завжди це показую, це питають, я зразу пояснюю, щоб не було потім ніяких запитань. Тут так само все як новеньке.
Тут все супер. Отак ще, будь ласка, його покажи. Дуже зручне, до речі, тут сидіння. Та тут все нормально. От зразу покажи, що ніяких помилок, нічого нема. Зараз стоїть на самому слабому режимі 100 кінських сил. Режими. Ну от, якщо спорт вибираємо, наприклад, да, то тут зразу в нас 162 кінських сили. От. 162 кінських сили. Тобто мотоцикл повний. От сидіння. От, будь ласка, давай. Метр 92, 100 кілограмів моя вага. Так, передача, так. Тобто от нейтрально з цього боку, будь ласка, покажи. Все чітко, нейтраль, передача, все є. Ну, я думаю, все показали. Можливо.